Всім привіт! Сьогодні буду готувати салат асорті. Це заготовка на зиму. Буду його стерилізувати і закручувати в півлітрові баночки. Огірочки нарізаю таким фігурним ножем. Отак, щоб було зручно на вилочку нашпилити. Моркву нарізаю кільцями. Отакими не дуже грубими. Солодкий перець нарізаю шматочками крупненькими. Ось такими. Цибулю наріжу такими півкільцями. Ось так буде. Все гарно перекришила крупненько. Тепер сюди додаю грибочки в мене маленькі. Засипаю стаканом солі і лию сюди два літри води. І все гарненько перемішаю. Таку цю красоту. Ой, яке гарне все. І на дві годинки, щоб постояло. Угу. Пройшло дві години, і я вже відсіжую салат чи овочі. Отак, все в друшлячок. Гарненько сіжую. Помила, приготовила баночки і буду рукою накладати. Отак все гарненько накладу, щоб все рівномірно сюди попало. Які ж гарні виходять. Угу. Ось така буде баночка. Можна тісніше, щоб не було пустот. Ось так. Зараз всі баночки накладу. Закипів маринад, я наливаю баночки. Отак, по плечики. І накриваю кришечкою. І зараз буду стерилізувати. Маю таку спеціальну каструлю для стерилізування, маю таку подставочку, я кладу на дно, а тепер буду складати сюди баночки всі. Наливаю гарячу воду. Швидше закипіло, накриваю зверху кришкою. Пройшло сім хвилин, і я буду закручувати, винімаю баночки і закручую. Ось така красота в мене получилася. Ось такі красиві в мене баночки вийшли. Салат буде, напевно, взагалі ідеальний. Вісім баночок вийшло. Дві сімсот грамових і шість півлітрових.